Посіви сої оглядає на полі підприємець Микола Танасюк з села Панчеве Новомиргородської громади. Показує, окрім сої, на полі росте ваточник. Це бур'ян, який не вдається побороти.
Поначалу був поодиночний, потім з кожним роком він почав розростатися. двадцять відсотків він вже в нас територію забирає із ста гектар. У нас він практично по всьому селі. Він вже нам попадається і в лісопосадках, берегах, там, де знаходиться ваточник, ніякі культури не ростуть. Пригнічує всі культури, ми не дополучаємо врожайність,
Говорить, від ваточника намагається позбутися протягом семи років, відколи він з'явився на полі.
сапали, рвали, одиночні робили одиночні оприскування, пробували його заливати. Він наче поначалу притухає, жовтіє, потім пускає від кореневої системи, пускає додаткові паростки і знову починає рости.
Каже, що не робили, щороку на полі ваточника стає більше.
Він забирає свою територію, все пригнічує, не дає другим культурам, рослинам на цьому місці рости. Якщо їй нічого не робити, то вона виростає до двох, до двох метрів росту. Коренева система, коли її пробуєш витягнути, то воно тягнеться що по сторонам, це розгалужена, що вниз до води тягнеться.
Ваточник сирійський витісняє всі рослини на території, де росте, пояснює головна фітосанітарна інспекторка області Тетяна Лапицька.
Окупант такий наш, наш місцевий, так, рослинний. Кіровоградська область пішла заражатися цим бур'яном з Черкаської.
Каже, боротися з ваточником важко, але необхідно. Якщо цього не робити, з часом він захоплює більші території. Корені рослини сягають чотирьох метрів. З однієї рослини утворюється від двох до трьох тисяч насінин. Оскільки розповсюджується ваточник із насіння, із коренів, методів боротьби з ним два.
Агротехнічний. Це не, ми не даємо бур'яну, не даємо йому можливість навіть заквітнути, тобто, а вже не кажучи про утворення насіння. Хімічний обробіток до цвітіння або до утворення, так сказати, коробочок, в яких є насіння. Але є специфіка. Досить, це бур'ян дуже специфічний. Але після того, як ми провели гербіцидну обробітку, двадцять днів після цього не, не потрібно скошувати цей бур'ян. Проходить механічне знищення. Чому? Тому що потім ми навпаки спровокуємо ріст отих підземних пагонів.
Микола Танасюк говорить, пробував обидва методи.
Ну, результату практично ніякого. Він пригнічується, ось можна Подивитися все по цій культурі, він вроді і пожовк, все в начальній стадії, а потім відходить і далі росте.
У нього є стійкість до дуже великої кількості гербіцидів. Плюс в нього восковий наліт на листі, в нього є опушеність. І завдяки цьому ця культура досить стійка до засобів захисту. Дуже корисні бакові суміші, коли декілька діючих речовин змішуються і проводиться, причому рекомендується проводити в підвищеній дозі для того, щоб, ну, як спалити.
Каже, якщо власники полів, де є ваточник, не продовжать його знищувати, щороку рослина займатиме більші території.
Насіння має таку специфіку, вони як хмаринки, моментально при вітрі вони можуть розлітатися, і це вже не буде ваші сто гектар, це вже буде і ваші і двісті, і триста, і вашого сусіду, і будь-кого. Можливо, цю площу в, в певні роки виділити як під чорний пар і проводити боротьбу виключно, сконцентрувавшись на ваточник.
Говорить, даних, скільки полів області нині заражені ваточником, немає. Ольга Склярук, Антоніна Крейтор, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.